Артефакти ви помітите, ось ви можете перевірити, такі, можете перевіряти ці, ці речі одразу. А, зараз спробую показати на відео. Якщо не вийде, то це буде вже на фотографію, просто додам. А, заходите у темряву, де немає взагалі ніякого світла, опускаєте на мінімум телефон яскравість, ставите нічний режим і просто переходите, ну, темний режим. І просто переходите на налаштування по спискам, і там одразу буде видно, наприклад, артефакти клавіатури. Те, що в моєму випадку і сталося, тобто доволі випадково було помічена ця річ, зараз я її покажу. Доброго, ну ось ми перейшли у темряву. Видно, датчик працює. І як бачите, тут видно посередині якусь кнопку з плюсом. І якщо подивитись, так, де краще вам. Ось бачите артефакти клавіатури. Так, отут яскраві іконки, вони заважають. І зараз.
Ось ми перейшли більш темну темряву. І от хто побачив, я ще прикладу фото під кінець. Тобто все ось артефакти. Ну, я прийшов до магазину, мені сказали, що, ну, написав сервісний, чекав. І сказали, що це, ну, типу, як заміна дисплею чи телефону. Ось мені будуть міняти телефон. Такі от справи. Фото я просто під кінець додам, воно пару секунд повисить. Тобто, що ви думаєте про це? Як оці артефакти впливають на роботу? Чи взагалі будуть проблеми? Може, хтось із цим живе досить довго. Ось тому пишіть, які у вас справи. До нас прийшли гості. Все, потім прикріплю фотографію, як воно виглядає при фотографії.